Йому 36. Багато хто вже давно пішов зі сцени. Але не Обамеянг. У матчі Ліги чемпіонів він зробив те, що не вдавалося нікому в історії турніру. Сьогодні уся історія легендарного вечора П'єра-Емеріка Обамеянга. Це був другий тур Ліги чемпіонів. Марсель приймав амстердамський “Аякс”. Французький клуб був під тиском, їм конче потрібна була перемога. І саме Обамеянг став тим, хто повів команду вперед. Матч завершився з рахунком 4-0, а 36-річний форвард став головним героєм вечора. Спочатку дві точні передачі, які перетворилися на асисти, а потім він забив чудовий гол, класичне завершення атаки, яке нагадало його найкращі роки в “Арсеналі”. Загалом один гол, два асисти, три результативні дії, які увійдуть в історію.
Igor Paixão, Paixão dans ses œuvres avec Aubameyang, Aubameyang!
Обамеянг зробив це у віці 36 років і 104 дні. Це новий рекорд Ліги чемпіонів. Жоден гравець такого віку не робив три результативні дії в одному матчі турніру. До цього рекорд належав гравцям молодшого покоління, але Обамеянг довів: вік не вирок, якщо є клас, мотивація і футбольний інтелект. Обамеянг пройшов шлях від Сент-Етьєна до Арсеналу та Барселони, грав на топ-рівні в різних чемпіонатах і продовжує дивувати навіть зараз. Його вечір проти Аякса – це не просто статистика. Це нагадування, що легенди можуть спалахнути знову, навіть коли ніхто вже не чекає. Чи зможе Обамеянг і далі дивувати нас у Лізі чемпіонів? Напишіть у коментарях, як ви оцінюєте його виступ. Ставте лайк, якщо вважаєте, що вік – це лише цифра. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові футбольні історії.